Цього разу закріпив мікрофон на лямці шолому. Я зараз поїду не по гриби, кінь якийсь пасеться, швидкість 42. Не дуже велика гірка, але, так би мовити, не рівна поверхня. Є в нього деякі недоліки щодо застосування, але ось рухаючись такою дорогою, 100 кілометрів до 10 числа, іноді вночі може бути мінус, лежить сніг, все замерзло. Далі тут же приватна власність, їхати не можна. Вітаю, друзі! Що у нас на дворі 6 лютого, плюс 12. В принципі, досить сонячно. Вирішив зробити перше катання у лютому. Так, ну, в принципі, погода класна. Є слабенький вітерець, але на сонечку прям нормально. В принципі, навіть одягнув тільки баф на шию. Думав, чи одягати цю балаклаву. Взяв її з собою, про всяк випадок. От, але поки що начебто ок. Подивимось, як буде на спусках. Поки досить приємно. Цього разу закріпив мікрофон на лямці шолому. По суті, зараз він направлений паралельно руху велосипеда, тобто вітер прямо в нього зараз має дути зустрічний. Ну, я їду не дуже швидко, всього 19 км на годину. О, трошечки в гірочку вже почалось. Перевіримо, наскільки таким чином виходить краще писати звук на велосипеді. Ну і заодно перевіримо, як воно веде себе на швидкості. Так, ну от уже 26 км на годину. Я вже вухами досить добре відчуваю вітер. Цікаво, що там пишеться на мікрофон. 27 уже. 37 км на годину. Навіть 40. Так, подивимось, як пишеться звук. Ще й зустрічний трафік їде. Ну і з трафіком разом, напевно, що нічого не буде чути, але от зараз 38 км на годину. Ну, подивимось, чи можливо писати звук на цей недорогий мікрофон.
В принципі, він мене влаштовує з точки зору своєї компактності ваги. Є в нього деякі недоліки щодо застосування. Наприклад, було б дуже зручно, якби він видавав якісь звуки, коли ти натискаєш на клавіші, як оце робить GoPro. Дуже зручно. Ти розумієш по звуковим сигналам, що ти зробив з камерою. Вимкнув ти її, увімкнув. Досить зручна техніка. В принципі, це додати в ці мікрофони було б прям взагалі за ці гроші просто бімба. Дорога вже всім вам знайома. Власне, цією дорогою ми і їздили у грудні по гриби. Але я зараз поїду не по гриби, оскільки їздили ми пару днів назад на машині, на ту саму ділянку перевірити. А у лісі зараз досить сухо, немає геть нічого. Тому зараз до весняних дощів, які тут почнуться десь ближче до березня, я так гадаю, ну, в лісі особливо робити нічого. Те маленьке, що там було, вже позасихало. Ох, знову велика швидкість. Сподіваюся, це не буде брак по звуку, і я не даремно все це пишу. Не думаю, що досить багато встигну сьогодні проїхати, оскільки у нас вже майже час обіду. І у мого шановного тестя Михайла Дмитровича сьогодні іменини. Користуючись нагодою, Михайло Дмитрович, вітаю. І знову в ефірі наша зігріваюча гірка. Так, ну а на фоні цього краєвиду ми вертаємо ліворуч, а по гриби тоді ми повертали праворуч. І знову нас зустрічає невеличкий підйом. Ну як невеличкий? Так, що нам каже Гармін? Каже 4%. Там є якась формула, як перерахувати це в кут. Але четвірка, ну це ще так. Не дуже велика гірка, але, так би мовити, не рівна поверхня. Фух. Оце клас. Так. 14 хвилин як виїхав. Всього-навсього 5 кілометрів подолав. Рельєф тут просто для новачків супер. <laughs> А я вже, можна сказати, новачок. Бо, на відміну від минулої зими, як ми показували, там більше 400 кілометрів за сезон було. Зимовий. За цей сезон, ну, якщо 150 в сумі на даний момент є, то це прям круто. Нагадаю, вже лютий. Попереду невеличке спасіння.
Цікаво, що зі звуком. Швидкість 42. Даунхіл закінчився. Ну, майже 1,5 кілометри він тривав, класно. А знаєте, що саме класне? Назад мені їхати туди само. І це буде uphill. Зараз на нас знову чекає підйомчик. Він тут такий помірний, але буде трошечки затяжний. Так, певне, що до пункту призначення, який я намітив, я сьогодні не встигаю. Скільки вже 1:30, мене попросили повернутися додому до 2-ї години. Так що, думаю, ще пару кілометрів в тому напрямку. Будемо вважати, що ми відкрили лютневий сезон. Там в Гарміні є ачівка 100 кілометрів до 10 числа. Спробуємо поставити собі таку, ну, не амбітну, але мету. Заробити цю ачівку. А це в нас буде 3 дні, може й 2. Тому що завтра в мене день трошки розписаний. Ось під'їжджаємо до мосту, який знаходиться над основним шосе. Отак, рухаючись не по шосе, тому що по шосе на велосипеді, звичайно, рухатись тут заборонено. Але ось рухаючись отакою дорогою, виходить наступне. Ось бачите один міст, а там далі буде наступний, такий самий. І оця дорога, на якій ми стоїмо, власне, значить, вона ніби така дублююча для основного шосе. Вона більш спокійна, через неї організовані заїзди, виїзди до приватних будинків і комплексів в цілому. От, але в принципі, рухаючись цією дорогою з більш спокійним трафіком, можна так собі подорожувати в рамках цього штату. Звичайно, на цій дорозі рельєф буде набагато складніший, ніж на шосе. Але, в принципі, є у мене задум отакою дорогою проїхати там дистанцію туди і назад, там вийде трошечки більше 100 кілометрів. Але саме найцікавіше, що там буде дуже багато підйому. Мабуть, більше 1 кілометра загалом. Ну, це на майбутнє. Зараз треба потрошку вкатуватись, бо взагалі, взагалі ніякі.
Так, треба, мабуть, трошечки підзняти з себе щось, бо дуже жарко. О, знімаю разом з мікрофоном, як розумієте. Ну, спробую його тут тримати, може буде чутно. Так, насправді знімемо окуляри. Дякую, до речі, Blackpack. Це в мене їх сумочка. Це не реклама, звичайно, яка в мене реклама, ви що знущаєтесь. От, але вони зробили тут купу таких прикольних всяких. Значить, навіть не знаю, як це правильно називається, хто знає, поправте мене. От можна дуже зручно не тільки патчі закріпити, але й, наприклад, отак вставити окуляри, щоб вони не займали ваші руки. Жарко. Приїду назад, перевірю, скільки там градусів на дворі. Бо по відчуттям так, ну, можливо, це все обхили. От. Буду тримати мікрофон ближче. От, але по відчуттям так вже, можливо, і всі 16. Зараз ще трошки проїду не основною дорогою, щоб хоча б у мене в один бік вийшло 10 кілометрів, туди назад вже буде 20, хоч якийсь та результат по цих холмах. Ми з дружиною їздили у відпустку на початку цього року. А якщо ви дивились наші шортси, то, можливо, бачили там невеличкі спойлери. От, я сподіваюсь, буде дуже цікаво, коли ми це почнемо монтувати і викладати. От, тому слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь, ставте вподобайки. Зима в цих краях здебільшого так і виглядає. Іноді вночі може бути мінус, іноді вдень температура може доходити там до 25 градусів. Ну, це ближче вже до весни або навпаки ближче до осені було. Наприклад, не в цьому році, ну, виходить, що не в минулому, а в позаминулому році, перед Різдвом тут було плюс 25. Ходили у самих футболках. От, але по поверненню з нашої поїздки з Флориди в цьому році нас очікував сюрприз. Значить, ми приїхали, лежить сніг, на дворі мінус 10, великі магазини не працюють, пошта не працює, доставки не роблять, наші родичі сидять вдома, <laughs> ніхто нікуди не виходить. От, ми, власне, навіть щось купували, їм дорогою привозили. Причому, що саме цікаве сталося, це буквально останні, ну, десь 80 кілометрів. Тобто їхали, їхали, все класно, та не плюс 15, не плюс 20, але там на під'їзді десь кілометрів за 300 вже тримався такі, близько нуля. От, але останні 80 кілометрів нашого шляху лежить сніг, все замерзло. Прям для нас був шок. Цього року зима зі снігом в Теннессі була, мабуть, днів з 10. От, а зазвичай 2-3, а іноді взагалі без снігу.
Ух, так, що? Доїхав я до кінця цієї невеличкої вулички. Ось. Далі тут же приватна власність, їхати не можна. Кінь якийсь пасеться, він далековасто, але присутній. Ось тут такий паркан. Все, далі не можна. По відстані, ну, трошечки мені не вистачило до 10. От, але нічого страшного, надолужу вже під домом. Час їхати назад, бо іменинник чекає, всі чекають. А спортом продовжимо займатися, ну, напевне, що післязавтра, бо завтра, як вже сказав, у мене досить складний день. От, сподіваюся, все вийде. Так, бачите, легенький оффроад присутній на цих неосновних дорогах. До речі, цікавий факт. Багато хто сварить українські дороги, особливо після зими. Кажуть, зійшов сніг, разом з ним зійшов і асфальт. Що я вам скажу, шановні? Ця історія працює не лише в Україні. Як я вже казав, коли ми поверталися по морозу, то, власне, дорога значно відрізнялася від тої, по якій ми їхали у відпустку. Теж з'явилося багато вибоїн на дорозі. Ось такого плану, як, наприклад, тут, не знаю, чи буде вам видно. Це було, це так, для прикладу. Я маю на увазі, отам праворуч від мене шосе. Ось там от шосе основне проходить, зараз я їду паралельно до нього. І от саме на цьому шосе з'явилось дуже багато вибоїн після отакої погоди. Тобто тут стояло вдень, ніби така відлига трошки була, на ніч підмерзало. Відлига підмерзало. Ну, тобто стандартна українська погода взимку. І я вам скажу, цей якісний американський асфальт також не дуже справляється з подібними випробуваннями. Краще своєчасно обслуговувати і ремонтувати ці дороги відповідно до регламенту. Наскільки бачите, тут теж такий штат, де бувають досить великі морози, от, але покриття все одно не витримує навіть тиждень, просто тиждень. А уявіть цілу зиму. Тому давайте поважати один одного і не сварити дуже сильно наших співробітників Укравтодору, тому що вони в цей час теж роблять дуже велику роботу. Ну і, звичайно, не забувайте про наших захисників, завдяки кому взагалі все це можливо. Тому підтримайте донейтом будь-кому. Я впевнений, у кожного з вас є знайомі, які потребують копієчку на ті чи інші потреби. Ну, а якщо раптом так сталося, що ви не знаєте, куди це задонатити, в описі знайдете реквізити наших друзів і, власне, найбільших фондів України, якщо ви не з України. Тому, будь ласка, допомагайте. Дуже вам дякую.
От зараз дуже велика швидкість, теж цікаво, як себе веде мікрофон, чи чути мій голос. Швидкість була більше 50. Ще хотів нагадати, дуже важливо не забувати під час занять спорту, майже будь-яких, пити багато води. Тому що у вас під час тренувань вода дуже швидко витрачається на ті чи інші процеси, а банально ви пітнієте на охолодження. Тому баланс потрібно регулярно підтримувати. І пити воду до того, як ви захотіли пити, тому що якщо ви вже захотіли пити, то це означає, що баланс вже порушено. Більше про це розповідає такий класний чувак, як Василь Капущак. Залишу посилання на його канал. Він дуже добре знається на технічній частині велосипедів. Він спортсмен. Ну, якщо людина приймає участь в змаганнях, значить вона спортсмен, правильно? Дружина в нього займається велосипедами теж. От, і у Васі на каналі досить багато порад. Власне, як правильно налаштувати посадку на велосипеді, як правильно пити воду, тиск в шинах і так далі, і так далі. От, мені ці поради дуже допомогли, тому дуже раджу Васю. Отакий чувак. 15 кілометрів позаду, на годиннику вже 2:10. Я пунктуальна людина, як ви зрозуміли. Ще раз вибачаюсь перед всією ріднею, яка мене чекає. Займався ділом, займався ділом, як бачите, нагуляв, корисне з приємним суміщував. Дуже спішу до вас. Під'їжджаю вже до фініша, 19 кілометрів позаду, навіть 19 200. Трошечки ще доведеться накатати по комплексу до рівної цифри, ну вже ж трошечки то докатаємо. Що хотів сказати, друзі, будь ласка, напишіть, як вам такий захеканий формат, чи цікаві такі відео, чи не цікаві, продовжувати, не продовжувати. От, але якщо вам цікаве велосипедне не тільки життя тут, в Америці, в Теннессі, дайте нам про це знати. Ми вам щось відзнімемо, поїдемо разом з дружиною, зробимо якийсь пікнік, може приготуємо якусь їжу. Тобто, будь ласка, пишіть ваші побажання в коментарях. Все прочитаємо, всім відповімо. Ну, якщо це гарні коментарі, ви мене розумієте. От, а я буду вже прощатись. Годину з невеликим мене пішло на те, щоб подолати цей сьогоднішній маршрут після певного відпочинку і втрати форми. От, але мені, в принципі, сподобалось, тому будемо поновлювати велосипедне життя. Це корисно, це приємно, це весело. І вас, власне, закликаю. Якщо у вас є велосипед, як тільки погода буде сприяти, беріть його і вперед. Все.
Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.